Серед пітьми, тривоги і зневіри, у світі цім неправди й марноти. Яка важлива є для нас довіра, довіра Господеві назавжди. Коли в душі невпевненість, проблеми, тягар життєвий серце враз стиска, найкраще подолання, будьмо певні, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а в усім завжди. А Він, як батько, вміє турбуватись, Він каже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутавсь в круговирі життя, турбот і безлічі питань. І ти стомився, і немає сили, тоді лиш Богу довіряй. Схились в молитві щирій і смиренній, і Богу болі розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми, скажи усе, що в тебе на душі. Можливо, сам все вирішити хочеш. Повір, не зможеш без свого Творця. Спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій в сині небеса. Життя складне, часом випробування Господь тобі в дорозі подає. А ти стомивсь і знову спотикання. Не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: "Дороге моє дитя, тебе не лишу, я буду з тобою, умій довірити мені життя". Бо хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань, про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить, те на краще, знай. Господь чекає і любить тебе дуже. Стомився від життєвих ти страждань, любов слабіє, віра і надія, не можеш вже вести цю боротьбу. Господь тебе почує неодмінно. За тебе дав він дорогу ціну. Спіши до ньому в чистому світанні, прекрасну днину і вечірній час. Спіши в молитві, в щирому благанні, і з вдячністю спіши, спіши щораз. Серед пітьми, тривоги і зневіри яскравий промінь світлом все проб'є. Яка важлива є для нас довіра, як добре Богу довіряти все. Амінь.